У Чернігівській міській раді відбулася загальноміська нарада в новому форматі, оскільки проводили її спільно з Чернігівською міською військовою адміністрацією. Під час цієї наради обговорювали низку питань, що потребують найшвидшого вирішення. Зокрема, говорили про ідею встановлення в місті додаткових мобільних укриттів у тих районах, які не забезпечені укриттями комунальної власності.
Відстань до укриття в багатоповерхової забудови від місця проживання повинна бути не далі 300 метрів. Відстань до укриття від місця проживання в приватному секторі повинна бути не далі 500 метрів. Ми нанесли на мапу всі ці укриття, виявили білі плями там, де нема укриттів в приватному секторі, там незначна кількість є таких зон і стосується багатоповерхових районів. І от саме в цих містах ми будемо встановлювати ці мобільні укриття, якщо управління цивільного захисту міської ради їх закупить.
Подібні мобільні укриття вже були встановлені в 2024 році в Чернігові за підтримки благодійників. Вони розташовуються біля зупинок і можуть вберегти від уламків до 15 осіб. Проте їхній стан наразі бажає бути кращим, оскільки подекуди вони стали прихистком для безхатьків, місцем некультурного відпочинку та смітником. Тому задля забезпечення в них порядку ці укриття передадуть на баланс муніципальної варти міста.
Вона зможе встановити після цього на цих укриттях автоматичні замки, про які ми давно казали, встановити відеоспостереження в межах свого бюджету, яким виділено на питання цивільного захисту, і автоматично відкривати і контролювати їх стан. Ми чітко будемо розуміти, хто відповідальний за це укриття, до кого звертатись, тому що до цього не зрозуміло було, хто ж відповідальний за це укриття. Не буде начальник відділу цивільного захисту міської ради йти в укриття і прибирати, да, або слідкувати. Ну, у нього інші задачі стоять.
Не обійшлося без обговорення нової системи оповіщення міста, яку почали тестувати з 1 липня та вже виявили певні недоліки.
Ми проблемне питання знаємо, з представником муніципальної варти попрацювали. Давайте до кінця тижня закриємо питання з облаштуванням додаткового обладнання, яке дозволить дистанційно перепрошувати. Да? І те, що я казав, змінити диктора, який оголошує. Ми закриємо до кінця тижня це питання? За тиждень? Да.
Обговорювали транспортні проблеми. Зокрема, вони стосувались малої кількості маршрутів після 21-ї години та автобусів, які були передані у власність місту від міжнародних благодійників. Точніше, питання було в тому, чому вони не всі курсують містом, хоча в тому є потреба.
Кожного дня десь близько 10 одиниць курсує на маршрут.
Вони працюють відповідно на тролейбусних маршрутах, де забезпечують роботу додатково, щоб нормальний інтервал руху було на тролейбусних маршрутах.
Додатково або,
Не можна використовувати всі 20. І ще деякі кількість вони просто технічно вже несправні, їх не можна, ну, донори.
тобто автобуси, які були надані, і є технічно несправні.
Вони ж були беушні, вони були, так, вони були не дуже в задовільному стані.
Олексій, я вас попрошу.
Насамкінець поговорили про провалля неподалік вулиці Степана Бандери, де вже близько 10 місяців перекрита дорога для руху автотранспорту. Нагадаємо, про цю небезпечну ділянку дороги активно заговорили ще в 2023 році. Саме в жовтні того року це провалля зайняло розмір цілої смуги. Проте лише минулого року ця ділянка перейшла у власність міста, тож безпосередньо було розпочато ремонт. Розпочато, але не завершено. Причиною, як з'ясувалося, є підрядник робіт, точніше його непідкріплені обіцянки.
Тут стоїть питання або розривати з ним договір і проводити новий тендер, або все ж таки він приступить і закінчить цю роботу. Тобто со штрафними санкціями, со всіми ділами, але якщо ми розірвемо договір, то ми втратимо ще місяць. Тому вони мають сьогодні до вечора вже точно сказати, як вони збираються. Тобто вони на словах говорять, що так, ми приступаємо. Але фізично їх немає вже тиждень.
Якщо вони до кінця місяця не почнуть роботи на даному участку роботи, ми розриваємо договір, подаємо в правоохоронні органи.
Такі загальноміські наради, як зазначають в міській раді та військовій адміністрації, планують проводити кілька разів на місяць.
Це вперше ми нарешті знайшли якесь порозуміння без якихось регламентів, без якихось там додаткових документів. Звісно, було б краще, якщо був би регламент, який був би регламентував діяльність всіх. Але якщо депутати не хочуть цього регламенту, створять якесь напруження політичне, то будемо на рівні виконавчих органів влади, тобто виконавчого комітету міської ради і військової адміністрації шукати спільно шляхи вирішення проблем, які виникають в місті.